Друзі, вітаю! Питання штучного інтелекту сьогодні стоїть дуже гостро. Точаться дебати, різні випадки виходять на поверхню. Одна країна відмовилася, наприклад, чути таке, що в Італії забороняють його використання. Чути вже випадок, як на виставці з фотографій німецький фотограф виграв грант і відмовився, зізнавшись, що створив за допомогою штучного інтелекту. То як же ж тут знайти отой золоту середину між потужністю творчості, роллю творчості, місією творчості, яку вона займає в житті людини, та потужністю штучного інтелекту? Чи варто взагалі говорити, що може, на що здатен штучний інтелект, з яким автором, письменником, в якому стилі він може змагатися? Чи взагалі ми не в ту сферу заходимо і не в тому напрямку рухаємося? Мені це, як викладачу літератури, дуже гостро стоїть, позаяк, особливо на конкурсі творчого письма «Лікостилос». Ви знаєте, є такий конкурс, ми його рекламуємо, ми поширюємо ідею про те, що цього року «Лікостилос» має назву конкретну, це «Я пишу перемогу світлом, що вірить в життя», і місія, нам вже роботи надходять, і діти розуміють, що художнє слово – це магія, що виймаючи це слово з імпульсу внутрішнього світу, ми запускаємо енергію, в тому числі яка спонукає наближення перемоги. Чи здатен штучний інтелект зробити це ж? Чи має він таку потужність енергетичну, метафізичну, яка щось хоч подібне має до сили серця, сили душі, вкладену в знаки й в метафори? Ось для чого я хочу поширити цей сюжет і підняти ці питання. Будь ласочка, говоріть про це, думайте, не просто «о, класну штуку придумали» або «Боже, навіщо?». Словом, а де якраз конструктив, де коефіцієнт корисної дії, так би мовити, добре? Словом, як на мене, творчість замінити не може ніщо. Якщо ця творчість не заради суто маркетингової мети, то, звісно, вона несе психотерапевтичний ефект. І в чому ж, до речі, це полягає? Давайте пригадаємо. Це ти переживаєш, в тебе є неспокій, тобі горить, болить, ти вмокаєш, як то кажуть, чорнило в вогонь свого серця. Ти пишеш про те, що несвідомо, можливо, навіть, а що ж говорити про свідомо, для тебе дуже важливо і цінне.
Якщо так, то ти виймаєш невимовлене з внутрішнього світу, взагалі нематеріального, незрозумілого внутрішнього світу. Через творчість ти йдеш до розуміння і себе, і питань життя. Через творчість ти отримуєш очищення від тягаря певних проблем і бачиш непромовлене звичайною, такою реалістичною мовою, я маю на увазі, що художня творчість – мова знаків, і говорячи, чи бачачи, осмислюючи цю мову знаків, ми відкриваємо глибину. Розмова душ, розмова сердець, відчути без слів, через стиль, через образ. Да, ми можемо звернутися з таким запитом «напиши на таку-то тему» до штучного інтелекту. Він замінить душу вашу. Я думаю, це питання навіть не риторичне, тому що відповідь на нього очевидна. То як ми тоді використовуємо? Дуже багато в процесі творчого розгортання дискурсу технічних моментів. От за ними і можна звернутися до штучного інтелекту. Що це може бути? Ну, банально, вичитка на помилки. Так? Словом, це відшукати інформацію, яка тобі дуже важлива в конкретному сюжетному повороті. Культурологічну, історичну, географічну, фізичну. Будь-що може бути потрібне при певному повороті, так? При залученні певних тематик, навіть опосередковано. І отут раптом як кидати оце натхнення і йти досліджувати, як світло рухається, як вода тече, звідки туман, що конкретно написав, в якому стилі певний музикант, композитор. Так, а тут раз спитав штучного інтелекта і вже маєш. І такі чернетки, заготовочки, тобто подача інформаційного таких координат, він, звісно, може виконати. Він має служити, а не замінювати творчий потенціал людини. Я в цьому глибоко переконана і хочу, щоб ми, розгортаючи науково-технічний прогрес, не наступали на граблі. Адже згадаймо, робота придумала спочатку література, підводний човен придумала література. І, на жаль, цивілізацію, в якій технічне бере гору над духовним, також осмислила і виписала художня література в жанрі антиутопії. Знов, майже не риторичне, але питання.
Меседж антиутопії: подивіться на майбутнє і зрозумійте, що від вас залежить, в цьому напрямку ви сьогодні рухаєтесь чи ні. Будь ласочка, думаймо про те, як ми сьогодні використовуємо, з якою метою, як говоримо про цей феномен штучного інтелекту, як залучаємо в свою діяльність. Ми дуже переживаємо, як би це не стати динозаврами і не тягнути в минуле. Але чи не біжимо ми в те майбутнє, яке виписане антиутопіями? Питання.